Добрий день, я перепрошую, можна я задати декілька запитань? Е, скажіть, як ви думаєте, чи можливо безкоштовне навчання в Європі?
Я думаю, так. Так.
Я думаю, що ні.
Можливо.
Я думаю, що якщо це якісь гранди, то можна.
Так, можливо, думаю.
А от на постійній основі, прям щоб держава забезпечувала безкоштовне навчання, чи як думаєте, чи є таке десь?
Звучить сумнівно.
Сумнівно, але думаю, що можливо. Якщо ти залишаєшся в топі списку, то так.
Як думаєте, в яких країнах?
В Нідерландах. Польща, Словаччина.
Польща.
Чи платне навчання?
М, Знаю, в Австрії мають бути гранти студентів, де ти тільки за гуртожиток платиш.
Я знаю, що в Британії можна безкоштовно навчатися, Словаччина, можливо, Польща, знаю, Балканські країни, там також є якісь можливості зараз для українців, зокрема.
Безкоштовне навчання можливо в Словаччині і в Чехії на словацькій, чеській мові. Якщо вас цікавить вступ в Європу, ви можете звернутися до платформи Стаді. Ми підготуємо всі ваші документи, будемо супроводжувати на кожному етапі, знайдемо вам університет, спеціальність і з нами ви легко вступите. Якщо ви підпишетеся на нас, то ми вам подаруємо ще й безкоштовну консультацію.